Привіт, друзі! 55-й день гри в Sandbox, кімната номер 76, Hidden Village. Що ж, на старті нам дають два квести, це стандартний пошук воксилітів, а також треба пройти туторіал. Що ж, починаємо, збираємо воксиліти, пригаємо у цю дірку, повертаємося, збираємо вокселі. Знову дірка, знову стрибаємо. Тут підбираємо лут. Знову воксиліти. І для того, щоб нам потрапити у цю кімнату, треба вбити скелетонів. Тому одягаємося та б'ємо їх. Все, двері нам відчинили. Квест пройдено. Відразу ж повертаємо праворуч, розмовляємо з цим хлопцем. Нам зараховується квест. Тепер біжимо до трійки бандитів, напевно, та вбиваємо їх. Тепер нам треба піднятися нагору. Попутньо збираємо воксиліти. Так, у нас ще є два квести, але ми їх пройдемо трохи згодом. О. Також із цих сундуків падають воксиліти. Ні в якому разі не треба поспішати у цій грі, тому що ми знаємо, що це гра про спідран, а тому поспішати ніяк не треба. Це нам вчора довели розробники цієї прекрасної гри, коли пофіксили карти у лідерборді. Що ж, ми добрались до гори, і нам дають завдання попасти ось у цю будівлю. Бігаємо, також попутньо збираємо воксиліти, не забуваємо.
Потрапити сюди не складно. Оббігаємо саму будівлю. Тут є кущі. Запригаємо на них. Також збираємо воксиліти і стрибаємо у дірку. Беремо меч. У нас зарахувався квест. Також тут є армор, що ж, вдягаємося. Вдягнені по останньому слову техніки. Бігаємо, пригаємо. Тримаємо курс на воксиліти. В принципі, у квесті написано, що треба ще й вбивати. Але, як бачите, пройшли за 32 секунди, нікого не вбивали. Тепер нам дають квест, треба розбити 3 яйця. Бігаємо, вбиваємо яйця. 3 штуки розбили. Виходимо на гору. Поговорили, здали квест. Але у нас ще не всі воксиліти зібрані. Тому бігаємо, дозбируємо. І ось останні. Все, воксиліти ми зібрали. Тому переходимо до наступного квесту. Це точка інтересу. Беремо квест і біжимо. Перша точка у нас тут. Всього їх буде дві, друга на горі. В принципі, порядок збирання вирішуйте самі. Можете спочатку нижню взяти, можете верхню, як вам зручно. Я лише показую шаблонно, де вони всі знаходяться. В принципі, можна було б спочатку піднятися нагору, підібрати воксиліт, потім зістрибнути і забрати, тобто не воксиліт, вибачте, а точку інтересу. Зістрибнути та забрати потім там. І ще один квест на збір грибочків. Їх всього буде 5 штук. Перший знаходиться ось тут, на горі. Забираємо. Повертаємося назад. Через місток, праворуч. Буде з краю знаходитися. Ось. Забрали. Зараз рухаємося нагору.
Як бачите, збирав я їх досить довго. Якщо дуже швидко показую, можете змінити швидкість відео у Ютубі по налаштуваннях. Так, і останній грибочок. Ось він. Вмер трошки, нічого страшного. Ще раз нагадаю, що це гра про спідран, тому летітись нікуди не треба. Повільно. О, боже. Повільно собі проходимо, нікуди не спішимо. Ну все, останній грибочок. Чим я вас і поздравляю, ви пройшли цю кімнату. Якщо вам відео сподобалось, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал, рекомендуйте також це відео своїм друзям. Дякую вам за перегляд, до зустрічі у наступних відео.